Вітаю всіх! Сьогодні так покажу невеличкий огляд ще нових розпусків, деяких я не показувала. Ну так, я не стала діставати їх із-під полички, вони в мене на самому нижньому рівні стоять під лампами, ну, майже на полу. Я тут примостилася. Покажу, що тут у мене стоїть і що новенького розквітло. Значить, досі квітують мої сезамчики обидва. Тут червоний сезамчик вирішив ще бубочку одну доростить, квіточку. Хоч тут і скинув декілька квітів, але решту ще тримає. Цей тут теж щось питається, по-моєму. Ага, дорощує бутончик, рожевий сезамчик. Дуже симпатично, і обидва так виглядають симпатично в посадочки. Поставила сюди цього лавандового бігліпчика, який квітує мене на два цвітоноса, стоїть. Там поодаль квітує ще досі і дорощує, і сушить бутони. Стелленбош пелорчик, який в мене з точки росту, і там росте діточка. І, як ви вже помітили, у мене там стоїть пінівчик. Зараз спробуємо трошки туди добратися до нього поближче. Вот. Ще не повний розпуск, ще тільки 4 квіточки, ще буде два бутончика, крайній він засушив. Такий мій пінівчик, красунчик. І ви знаєте, перша квіточка більш така, зараз отака темненька, а тут уже почала світліша. Світліше, світліше колір. До краю вже не зрозуміла, яка буде квітка. Ну, дуже красиве пінівчик. В прошлому році він проквіт, декілька квіточок було. І вони зовсім були такі білюсі. Малюнку майже не було на них темного. Ну, ще два бутончика є. Тут ростить цвітоносик від Танюші на перетримці орхідейка. Ще трошечки і вже скоро побачимо квітування її. Так, зараз Це квітує, я вже показувала, була одна квіточка, рожевий такий бігліпчик з білою губкою. Тут він у мене стоїть під лампами, вже розкрив всі квіти, стоїм, квітуємо. Там у мене подвійна посадочка двох бігліпів, але я їх недавно тільки пересадила. І ще поки до квітування буде далеко. Ну, потаршували вони там в той посадочці. Сподіваюся, на весну, може, проквітують, побачимо, як вони будуть виглядати в ці посадочки. Було б добре, якби вони обидві відразу заквітли. Так, тут у мене стоїть мій новиночка бігліп Тоші. Не скинув квіти, я його пролила біплантольчиком. А от другий, який з ним прийшов, бархатний бігліп з білою губкою, скинув квіти. І я зрізала йому цвітонос. Хай нарощує кореневу, там у нього її не дуже багато. І може на дорощеному цвітоносі, бруньки, може колись проквітує. Хай і не новим цвітоносом. Більшість, якщо зрізати до першої бруньки, квітують на магазинних квітоносах. І розквітла в мене вже в домашніх умовах така орхідейка. Її називають Мальвіна. Квітка в неї, здається, 10 см. Ну, оця перша, це точно 10 см. Тут вона ще не всі розкрила бутони. Ще є два бутончика там. От, розкрила декілька квіточок. Дуже симпатична, обалденна квіточка. Чим-то цими сплешами схожа на Sacrifice. Дуже гарно розкрилася така у мене дівчинка. Вона давно у мене і ще ні разу не квітувала в домашніх умовах. Я навіть десь підписувала, з якого вона у мене. Ага, з 24-го. У березні місяці 24-го року я її прикупила. І вона це тільки вперше в мене в домашніх умовах заквітувала. Такий цвітоносик. Скільки тут буде? 6 квітів буде. Ну, дуже симпатично. Мені подобаються такі квіти з такими малюнками. Дуже гарно. І покажу ще одну розпуск моєї орхідейки. Це Green World Shaken, якось так. В общем, зміїна шкіра. Це був у мене підліток. І він у мене з 21-го року. Вперше заквітував, здається, в 22-му чи в 20... Ні, навіть у 23-му році вперше, по-моєму, квітував він у мене. І відразу на два цвітоноси. Тут є старі цвітоносики, один засушив, а один ще є. І я його пересадила. Оце тепер розрісся він там гарно у горщику. І от таке в нього літнє квітування трошечки відрізняється. Квітка така більш, на відео вона та жовтенька, але вона така більш на салатовий. О, тут от видно. Отака квіточка, такий тон у неї і такі бордові плямочки. Аромат я не відчуваю, тому що стоїть під лампою вона. Ну, я знаю, що вона має такий тоненький аромат. Ну, зовсім відрізняється. Може, тому що квітка трошки мільчіша. Може, тому що в літньому квітуванні вона в мене квітувала вперше, здається, по весні. Ой, вибачте, мене трошки відволікли. Я вже не пам'ятаю, на чим я зупинилася. Ну, в общем, от така квіточка мілкувата, але у неї кожен оцей, кожна плямочка, кожна цяточка, все так прощупується, воно все таке структурне, все таке гарне, і квітка плотна. Плотна, плотна. Я не знаю, скільки вона зараз сантиметрів, та квіточка. Десь у мене тут недалеко є лінійка. Давайте зараз поміряємо. Одною рукою трошки неудобно. Зараз. Зараз. Другу руку. Так, от так, 6 сантиметрів. Виходить 6 сантиметрів. Ну, мені здається, вона повинна бути десь до 7 сантиметрів. Може, через те, що літнє квітування і мільчіша квіточка. Ну, я знаю, що Green World цей, він любить дорощувати квітонос. Хоча тут у нього не дуже помітно, що буде щось дорощувати. Або, якщо зрізати до першої бруньки, розпускає брунічку нову і ростить новий цвітоносик. Ну, в общем, так трошки хотіла показати, що у мене квітує, що не квітує. Ну, давайте ще пробіжимося по верхніх полочках. У мене тут, значить, я недавно зрозуміла, як називається ця моя орхідейка. Коко. Якийсь там номер є в неї. Коко. Здається, так. Квітує довго, і квіточку вона доростила. Вот, 10 сантиметрів квіточка, ну, майже 10. І квітує. Що в мене тут іще? Зараз передвинемося. Квітує цей бігліпчик. Я знаю, що він довго квітує. Тут цей квітує. А, у мене заквітла мій гранат. Це перша квіточка. Тут іще один буде бутончик. Вот, гранатик. Такий він переливається, бархатний. Дуже мені подобається ця квітка. Ну, лише два бутончика. Ну, і на тому гарно. Там жовтенький той бігліпчик, там парфюмерочка моя квітує. І тут досі квітує мій Санта-Клаус. Ще поки не скину ні одної квіточки. От його два цвітоноса. Так, це тут відвернулася туди до метелик Little Gem Stripes. І там ще в мене бутончики. І тут перше квітування буде якогось бігліпчика. І от там воно буде квітування солодкої дівчинки метелик. Пеларічна повинна бути. Ну, не знаю, буде вона пеларічна чи не буде. Мій Санта-Клаус ще квітує. Ще не скинув квіти. Дуже гарний красотунчик. В общем, от так от. Чуть-чуть вам показала новеньких розпусків. Обалденна Мальвіна.
Неперевершений пінівчик, красотунчик і Грінволд. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.